Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.
Доброго дня, дорога родино! Ми щиро вітаємо вас у нашій залі. Народилися ми і живемо в чудовій мальовничій землі, в нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки і діти. Тут корінь українського народу, що сягає сивої давнини. І де б ви не були, поклик рідної землі завжди кличе нас.
Одвічну мудрість, що не відає часу, нам передає народ в обрядах і повір'ях. Тож збережемо тих часів красу, щоб відтворити її у нових поколіннях. І пам'ятайте, свій рідний оберіг, без пам'яті немає народу. Примножуйте все те, що пращур твій зберіг, народну мудрість, берегиню роду. Запросимо на свято коровай, щоб був на світі разом він із нами.
Коровай прийшов із поля, коровай під сонцем ріс, пахне сонечком він красним, радість людям він приніс. Хліб, як сонце, каже мати, хліб, як сонце, каже тато, хліб, як сонце, кажуть люди, хліб, як сонце, завжди буде.
Хліборобський коровай, то щорічний урожай, хліборобські Мозолі, хліб у домі на столі, хліборобські мозолі, хліб у домі на столі. Каже тато, кажуть люди, буде хліб, то й пісня буде, тож довічний голос поля, бо співуча наша доля. Каже тато, кажуть люди, буде хліб, то й пісня буде, тож довічний голос поля, бо співуча наша доля. Обіймись, Україно! Обіймись, Україно! Хліборобська пісня враз долетить, мов птах до нас, про багатий урожай, про щасливий рідний край, про багатий урожай, про щасливий рідний край. Каже тато, кажуть люди, буде хліб, то й пісня буде, тож довічний голос поля, бо співуча наша доля. Каже тато, кажуть люди, буде хліб, то й пісня буде, тож довічний голос поля, бо співуча наша доля. Обіймись, Україно! Обіймись, Україно! Каже тато, кажуть люди, буде хліб, то й пісня буде, тож довічний голос поля, бо співуча наша доля. Каже тато, кажуть люди, буде хліб, то й пісня буде, тож довічний голос поля, бо співуча наша доля. Україна свята родина!
Нехай цей хліб, що нагадує вам про рідну домівку, стане символом родинного свята. Я осінь прийшла до вашого краю. Всім вам радість принесла, щедрі урожаї.
З давніх давен наші люди прославляли осінь і землю неньку за її врожаї, що на ній виросли.
Дякуєм тобі, осень, за хліб і сіль, за пишний коровай і за щедрий урожай.
За зібрані останні врожаї, з полів добро привезено додому. Комори всі наповнили свої, тепер приємно відчувають втому.
Втомилися, звичайно, від турбот, бо радість від достатку серце гріє. Трудолюбивий, добрий наш народ, він і трудитись, і відпочивати вміє.
Пружинки, дітки, пружинки.
Небо блакитне, і сонечко сяє, а в небі високо, там жайвір співає, співає, що добре усім було жити, щоб в полі вродили пшеничечка і жито, ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата, ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата. А небі пшеничку, як море гойдає, а в небі високо, там жайвір співає, співає, щоб добре усім було жити, щоб в полі родили пшеничечка і жито, ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата, ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата. Ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата. Ой, пшеничечка, пшеничка, золоті зернята, щоб була в нас Україна щедра і багата.
Ось і настала осіння пора. Журавлиними ключами відлетіло з птахами літо.
Жовтокоса і рум'янощока осінь, як добра господиня, взялася порядкувати по-своєму, пригощає нас своїми щедрим урожаєм, одягає ліс у золоті шати, вкриває землю барвистими килимами.
Осінь, золота година, неба синя просить, пісня журавлина, бабиного літа, довгі сині коси, всі Діти люблять щедру осінь, гей, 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 люблять щедру осінь, гей, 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 люблять щедру осінь, та не тільки славна за свою ти вроду, урожай багатий, ти несеш народу, пишна і дорідна, пахнеш ти медами, славиш край наш рідний, зерном і плодами. Гей, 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 зерном і плодами. Гей, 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 зерном і плодами.
Так, любі діти, скрізь я побувала і до вас на ваше чудове свято завітала. Та мені вже час далі вирушати. Але в подарунок я вам залишаю ось ці осінні кошики.
Дякую, до зустрічі! Попрощайтеся. Шановні гості, любі діти, ми завзято готувалися до сьогоднішнього свята. І сьогодні ми будемо хлопців підперезувати, щоб козаками росли, нашими захисниками, і дівчаток закосичувати, щоб були помічницями для любих мам.
Це був гарний український звичай. Підперезати сина означало, що син подорослішав, може виконувати складнішу роботу. А про лінивих, безтурботних говорили: ото розперезався. Тому сьогодні ми наших хлопців-козаків підпережемо крайкою на знак того, що вони вже не малюки, а ваші помічники.
В родині батько був прикладом у всьому, особливо для синів. Слово батька було законом. Кажуть, що дітей любити потрібно так, щоб вони відчували захист, підтримку, родинне тепло. Саме така батьківська любов.
Тати підперезували своїх синів, але у зв'язку із ситуацією, яка склалася в країні, попросимо вас, мами, візьміть крайки і підпережіть своїх синів, щоб вони росли справжніми козаками, вашими помічниками і захисниками своєї родини і батьківщини.
Тут багато, як вам зручно.
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки. Ой, дівчатонька, хоч раз подивіться ви на нас, ми ж найкращі парубки, запорожці козаки.
Ми ще познайомимо вас з українським звичаєм, першим закосиченням.
Коли в родині народжувалася дівчинка, і доки вона була ще маленька, то раділа сонечку, матусиній ласці. Тільки час був, щоб рости здоровою, набиратися розуму. Однією з ознак цього безтурботного періоду було вільне, розпущене волосячко, прикрашене віночком, яке розвивалось легким, безтурботним вітерцем, як саме маля.
Підростала дівчинка, і наставав час, коли вона охоче долучалася до родинних справ і турбот. Росла справжньою помічницею. Стало заважати дівчинці розпущене волосся. Треба було його заплітати.
Так і народився гарний, ніжний, дивної краси і великого змісту обряд першого закосичення, надзвичайно важливий для духовного розвитку дівчинки, якій виповнилося 5 років.
Перше розуміння слів щастя, добро, ласка нерозривно пов'язане з образом найдорожчої людини – мами. В найтяжчу хвилину дитині необхідно притулитися до мами.
Мамо, матінко, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Як виросту, мамочко мила, всі дороги твої я встелю, квітками з чарівного дива, за ласку й турботу твою.
Сонечко, сонечко, золотом сія, дощиком, дощиком умивається, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Зірочка, зірочка, сяє голуба, сріблом небаченим розсипається, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся, я ж твоя донечка, і до тебе я лагідно, лагідно посміхаюся. Пісеньку, пісеньку, пісеньку свою подарувати тобі намагаюся, рідна матусенько, я тебе люблю, і до тебе лагідно пригортаюся, рідна матусенько, я тебе люблю, і до тебе лагідно пригортаюся.
Наші мами гарні, молоденькі, усі красуні та чарівні, як весна. Ми дуже любимо вас, мамо дорогенькі, і просимо благословити нас. Благослови, мамо, косу заплітати, косу заплітати, у стрічку вбирати, щоб виросла довга і вусата та красива, і раніше своїх років не була сива.
Дружно.
Косу своїй доні вперше заплітаю. І людського щастя їй навік бажаю. Заплітаю в коси всі надії свої, заплітаю в коси мрії золоті.
Щоб коса для тебе, доню, оберегом була, щоб любов вона велику серцем свою чула. Заплітаю ніжно лагідно волосся, щоб усе у доні все в житті вдалося.
Як би тобі, доню, в світі не було, не скупись ніколи на людське добро, бо і так доволі хтось насіяв зла і холодить душі наші без тепла.
Доню моя доню, зірко синьоока, у житті буває всяке, і солодко, і гірко. Що б не прийшлось в житті пізнати, ніколи не забудь маминої хати.
Поцілуйте своїх донечок і привітайте з важливою подією. Не можна повертатись на місця.
Можна? Дівчатка.
А хлопчики наші за звичаєм вітали дівчаток так.
Рости коса до пояса, від пояса до п'яти, щоб була така, як ти.
Давніх давен люди вірили, що підрізати волосся потрібно у визначений час, а саме на молодий місяць.
Підстригати косу мав хтось із родичів чоловічої статі. Ні в якому разі не можна було підрізати волосся собі самій.
Навіщо косички дівчата? Ніяк зрозуміти не міг. На них треба стрічок багато і клопоту менше без них. Проте косички довгі, всім радують серця, тому що ті косички дівчатам до лиця. Мені коси не треба, я хоч куди козак.
А що я?
А щоб я красивий, то і це помітно так. Ми теж козацькі славні, завзяті та прудкі, свою країну славам в піснях ми залюбки.
Підперезане хлоп'я, закосичене дівча.
Наче ягідки калини, це майбутнє України.
А ми славні козаченьки, України діти, будем серцем і душею вірно їй служити.
Ми за землю нашу рідну, за її свободу, станем дружно, бо ми всі козацького роду. А ми славні козаченьки, України діти, будем серцем і душею вірно їй служити.
Слава Україні!
Усе найкраще дітям від родини. Привітність, щирість, мудрість, доброта. Усі традиції, народні і родинні, пронесемо ми крізь життя.
Добро хай панує у кожному домі, і перемоги всі діждуться в Україні. Здоров'я міцного і щедрої долі бажаємо кожній родині.